Перемоги над московськими окупантами, перемоги наших героїв Виговського, Гуляницького, Дорошенка, Богуна, як ніколи з великою гордістю думаєш про тих героїв, які сьогодні на фронті. І так само, як козаки тоді, вони сьогодні захищають Україну там, на Донбасі, від таких самих московських окупантів. І дуже соромно, що в той час, коли кращі з кращих, зокрема ваші земляки-сумчани, зокрема мої земляки з Рівненщини, де ми тиждень тому з побратимами були в Берестечку, де двадцять тисяч щонайменше наших героїв загинуло. В той час, коли тисячі матерів не можуть дочекатися своїх синів, тисячі дружин не можуть дочекатися своїх чоловіків, тисячі дітей не можуть дочекатися свого тата, ми маємо таку владу, яка реально не бореться з московськими окупантами. Маємо таку владу, нормальний соціальний захист. Маємо таку владу, яка людям дає жалюгідні пенсії і зарплати і вважає, що то, мабуть, багато, безбожно піднімаючи тарифи. З першого липня знову підняли, чим люди заплатять. Ми були на Чернігівщині позавчора, в Гончарівському з Дмитром Блаушем, з Дмитром Ліньком, заходили до Жені, до солдата першого танкового батальйону, двічі пораненого, який був в полоні у чеченців під Краснодоном, справжнього козака. Він каже, я не знаю, як я маю платити за тих тарифах. Виникає одне просте питання, він каже, а за що я тоді воював? І таке питання виникає в кожного з нас. За що тоді гинули козаки? За що сьогодні гинуть герої АТО? Якщо порядку в країні немає. Якщо вчора наш український президент Порошенко стає на коліна перед пам'ятником так званої е, волинської різанини українцями і просить вибачення у поляків, принижуючи свою нашу українську націю, принижуючи, ставлячи її друговартісною, визнаючи відверту медійну маніпуляцію. Я правду кажу чи ні? Дякую, шановні люди, ви все бачите. Для мене велика честь бути тут, я вперше в Конотопі, бути разом з вами, бути з героями цієї війни, бути з козаками. Дякую вам, що так велично шануєте цю велику, справжню перемогу у всього українського народу. І Конотоп довів усьому світу на сотні, на тисячі років на майбутнє про те, що українці незламні і непереможні. Великий сором, коли ті козаки, Які сьогодні, за прикладом Богуна, за прикладом Виговського, за прикладом Дорошенка, боронять честь, гідність і соборність України там на Донбасі, вони приїжджають сюди і, виявляється, вони злочинці. Ви всі бачили тиждень тому, ми з колегами, з Ігорем Мосійчуком, з Дмитром Ліньком, з Семеном Семенченком, з Олегом Петренком, з Білецьким Андрієм з Азову були на судах у Валентина Лихоліта, героїчного командира, якого знають як Батя. Йому позивний Батя, він не сам собі придумав, його так бійці назвали. За те, що він беріг кожного бійця, за те, що він переживав, щоб у кожного козака був бронежилет, була нормальна форма, були нормальні берці, щоб він не був голодний, щоб в нього була аптечка. Значить, і що виходить? У нас е, Валентин Казаков, мер Сіверськодонецька, сепаратист, який проводив Сіверськодонецьку, нашому українському і відвойованому козаками сьогодення, проводив два роки тому референдум за від'єднання від України, за приєднання до Л Н Р. Казаков пише заяву, і героя війни батю Валентина Лихоліта по безпреділу кидають за грати. Тобто герой війни у нас підозрюваний, сепаратист у нас потерпілий. Це в голову вкладається чи ні? Піднявся Київ, приїхали люди, зокрема з Сумщини, і ми захистили батю і не дали цій проклятій антиукраїнській промосковській владі його кинути за грати. Але водночас ще сотні добровольців забиті СІЗО. Ця влада системно знищує все українське. Ця влада системно розвалює країну. Ця влада системно обслуговує москалів в той час, коли герої гинуть на фронті, коли мирне населення гине на Донбасі, коли знищують українську інфраструктуру, коли держава зазнає страшенних збитків. То скажіть мені, будь ласка, така влада, яка є сьогодні, вона українська чи ні? Бачите? Ми з вами думаємо однаково. Тому що ми, українці, все одно переможемо. І Конотоп, місце нашої слави, завжди залишиться в серцях кожного українського патріота. Для нашої команди, для Радикальної партії Ляшка, ми сьогодні з народним депутатом Олексієм Кириченком сюди приїхали, ви знаєте. Дуже важливо те, що ви, українські патріоти, знали, що у вас є підтримка і в парламенті. Хай нас там мало, але ми за вас борем, боремось. Ви бачите, як ми блокували місяць трибуну, як сьогодні ми оголосили, як, за, як нині ми оголосили сидячий протест і не даємо їм пройти спокійно тим цинічним баригам, які знищують країну, розвалюють її і залазять в кишеню найбідніших, витягуючи звідти останнє. Тут кричать регламент, люди добрі, я вам, ви підтримуєте те, що я кажу?
Люди, мені все-таки думка, думка людей важливіша, чим те, що там за спиною місцеве начальство кричить. Шановні люди, дякую вам, все одно ми, українці, переможемо, все одно е, такий приклад Конотопу завжди залишиться в серцях і буде знаменом, з яким ми переможемо і московських окупантів, і олігархів, які сьогодні розвалюють країну, і проолігархічну владу, яка нас, бідних людей, робить ще біднішими. Україна переможе! Слава нації! Дякую.